десятого лютого цього року до нас в головне управління звернулась, е, звернувся громадянин, не буду називати його прізвище, Михайло Миколайович. Привів його місцевий житомирський адвокат, який представляв його інтереси, звернувся з повідомленням про те, що його незаконно утримували в селі, яке ви назвали, село Смолдерів Баранівського району Житомирської області.
Смолдер.
При цьому ми перший раз почули про те, що, можливо, працівники правоохоронних органів даного району можуть бути причетні до цього. Ми звернулися по місцю знаходження Новоград-Волинського відділу поліції в суд, отримали санкцію на обшука, раптово прибули по місцю проведення обшуків, провели ці обшуки. Десятка людей, про які вказували, ми там не виявили. І опитавши і місцевих жителів і так далі, провівши слідчі дії, встановили, що цих десятка людей не було, але була ще одна особа. Цю особу також доставили вже в головне управління, опитали, попрацювали, залучили медиків, тому що це особа була в пригніченому психологічному стані, можливо, внаслідок якоїсь розумової відсталості. Надали медичну, психологічну допомогу, залучили відповідних спеціалістів, залучили медиків, соціальні служби, і за допомогою однієї міжнародної організації зараз ця особа проходить реабілітацію. Під час обшуків нами було вилучено два паспорти.
Я вибачаюсь, медичну реабілітацію. Тобто він проходить не в...
Порушено кримінальне провадження по факту позбавлення незаконного позбавлення волі цих двох громадян. Але е, хочу наголосити, що не було там е, багатьох людей, було тільки дві ці особи. Одна особа, друга, яка перебувала там, жила вже близько тринадцяти років. Під час допиту ця особа пояснила, що вона могла вільно залишати місце, їздила додому, харчувалася там, привозила якихось сто гривень матері, це вона дає такі покази. Тобто слідчий проводить всебічне розслідування повне, а тоді разом із процесуальним керівником дадуть юридичну оцінку діям тих осіб, в яких ці громадяни перебували.
Хочу повідомити вас також про те, що з моєї власної ініціативи порушено службове розслідування відносно можливої причетності співробітників поліції до можливого кришування, а також, як там кажуть, спільного пиячення чи що там, отримання грошових коштів від цих ромів. Так що є комісія, Микола Георгійович.
А вони зараз на роботі чи їх відсторонили на час перевірки?
Така
Їх неможливо відсторонити на час перевірки, поки проводиться службове розслідування. Для того виїхали наші фахівці.
якихось фактів, якихось, зрозумійте, нас скоротили на тисячу, понад тисячу чоловік. Тобто злочинність менше не стала. І якщо ми будемо відстороняти всіх людей, то по якимось навєтам, чи як там кажуть, по таким заявам, то нам у нас працювати нема буде коли.
Жодної заяви від місцевих громадян про якісь там незаконні дії працівників Баранівського відділення поліції не надходили. Тобто про те, що ви запитуєте, ми самі дізнались з інтернету. Хоча жодного прізвища не називається в цих публікаціях в інтернеті, що там громадянин такий вказує, чи інший громадянин. Тобто це все плітки, розумієте?